Володя, ти хочеш нам ще щось розказати сьогодні?
Так, чекай, дай подумати. Ти що, вже знімаєш? Ладно, давай поїхали. Е, маю дві пічки. Дві. Одну з них можеш вибрати. Одна на ножки. Ось така. Висота її, часто питають, вісімдесят п'ять сантиметрів. Ширина її по ширині шістдесят і глибина її сорок. Значить, що в них цікаве? Гарний фасад виконання. У цієї бокс для дров. Це, як ти бачиш, я вже казав, на ножки. Е, одна ручка відкривання дверей. Всередині можеш побачити повністю гарне викладено вермикулітом. Задня стінка формована, ніби цеглинки. Є форсуночки на допал газів. Е, позаду цієї пічки, зараз покажу дещо. Є ось такий важіль. Він регулює подачу кисню на ті форсунки. Далі. Регулювання швидкості згорання палива відбувається ось тут знизу, а також подачу кисню на скло ось тут. Скло в процесі роботи залишається чистим. Те, який великий зольник, показує, що ця пічка не є вибагливою до палива. Легко закривається, добре горить. Патрубок димоходу сто п'ятдесят міліметрів або п'ятнадцять сантиметрів. До речі, підключення тільки верхнє. Пічка має потрійний корпус. Чому потрійний? Вермикуліт, корпус печі і зовнішній кожух. У мене в магазині їх дві штуки. І ще кілька є по різних ділерах по Україні. Дзвони, скажу тобі, скільки вона буде вартувати і чи вона обігріє твою оселю. Мене звати Володя, а ти? Ну, ти скажеш, як тебе звати, коли позвониш. До зв'язку.